Привіт, друзі! Ви на каналі Олексія. Радий всіх бачити. Тема сьогоднішньої нашої розмови – це бізнес з японцями. Але перед тим, як приступити до основної теми, я коротко розповім про себе для тих, хто вперше приєднався до каналу. Починаючи ще з дві тисячі сьомого року, я почав знайомитися з японською культурою, а в дві тисячі дев'ятому році вдалося потрапити е, в цю країну. І для мене це був такий великий досвід е, тренування лідерських якостей, економічні здібності розвивав, а також будував дипломатичні відносини з японцями. І з того часу продовжую це розвивати. Тож дякую, що приєднуєтесь і цікавитесь такою темою. А тепер до самої теми. Let's go! Для того, щоб тема стала більш зрозумілішою, розповім цікаву повчальну історію. Звичайно, Японія з багатьох аспектів цікава для українців. І один із них – це економічний аспект. От, якось сталося так, що одна японська туристична компанія вирішила співпрацювати з п'ятьма українськими туристичними компаніями. І от, співпрацюючи з українськими туристичними компаніями, місяць за місяцем о, відсіювались е, компанії і залишилась тільки одна українська компанія. Коли вже почалося тісне співробітництво української туристичної компанії з японською туристичною компанією, керівник української компанії запитав, чому так сталося, чому ви е, починали працювати з п'ятьма українськими компаніями, а залишились тільки ми? От відповідь була така: ви єдина українська компанія, яка визнавала помилки, ну, якісь прорахунки в, в проєкті, і вибачала за ці помилки. Ми побачили, що ви розвиваєтесь і ви компанія, якій можна довіряти. Тому, тому що ви не скриваєте прорахунки, ви відверто і чесно кажете про них. Справа в тім, що японці дуже точні в своїх розрахунках. Коли турист з Японії їде, наприклад, в Україну, скажімо, на сім днів, і там у нього детально розписано, що він робить кожного дня, куди їде, де живе, чим харчується. Коли в цьому списку щось міняється, затримується, переноситься, то, звичайно, клієнти незадоволені. Щоб стало ще більш зрозуміліше, наведу такий приклад. Якщо в меню на обід написано, що буде поданий салат із буряка, а замість цього подається салат із капусти, то це клієнту вже не подобається. Або, наприклад, записано, що клієнт буде жити в номері для некурящих, а його селять в номер для курящих. Звісно, що це не подобається. Виходить, що ця українська компанія, вона кожного разу а, визнавала свої помилки, навіть якщо це були не зовсім її помилки, да, а, скажімо так, того ресторану, де е, було записано, що клієнт буде харчуватися. Але все одно вона брала відповідальність за це, визнавала, вибачалася і Казала, що наступного разу буде набагато краще. Таким чином, відповідно, рівень української туристичної компанії, він постійно ріс, змінювався і піднімався. І це бачило керівництво японської компанії. Практично, звісно, що кількість нарікань з боку клієнтів становилась менше, і це подобалось японській компанії. Звісно, що бувають зміни і непередбачувані ситуації. Але в японській культурі заведено, якщо ці зміни відбуваються, то попереджувати якомога раніше. Але якщо такого вже не вдається робити, то визнавати, що зробили помилки, вибачатися, тобто, по суті, брати за це відповідальність. Така японська культура, в них так заведено, так живуть. Тобто, в якійсь мірі японська туристична компанія побачила схожу культуру в українській туристичній компанії. Вона захотіла співпрацювати, нарощувати співробітництво і розвивати бізнес. То можна зробити такий висновок. Якщо можна попереджувати клієнта раніше про зміни, якщо немає часу, то визнавати про помилки, вибачатися, брати на себе відповідальність. Напишіть в коментарях, чи сподобалось вам це відео і чи хотіли б більше, можливо, таких відео на цю тему або якісь інші теми вас цікавлять. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Щасливо і до скорої зустрічі!